Вітати, дорогі колеги! Хочу спрезентувати вам онлайн-курс «Собівартість 2023. Бухоблік, податки, автоматизація». Для того, щоб ви розуміли, а що стоїть за цим продуктом, з чим доведеться мати справу. Перший момент: є два лектори, я, Мар'яна Кавин, а також моя колега, фахівець з автоматизації Антоніна Коровкіна. Все, що буде стосуватися автоматизації, це до Антоніни, і я покажу, який матеріал вона підготувала. А все, що є в інформаційному лендінгу, а зараз я хочу продемонструвати, як це все виглядатиме. Ось ви бачите, що є лекційна частина і є практичні. Давайте одразу перейдемо на навчальну платформу. Ось вам буде наданий доступ ось до такої платформи навчальної, де будуть розміщені всі курси, які придбавалися, у тому числі собівартість. Ви бачите, що всього лекційного матеріалу є 10 частин, а далі я покажу автоматизацію. Давайте відкриємо першу частину. Першу частину, як вона виглядатиме. Ось, відкриваємо, і у нас є відео.
Те, з чим я стикнулася,
Ось так це все виглядатиме. Далі є слайди курсу, так, 10 лекційних. Далі є аудіоформат кожного уроку. Це дасть можливість вам, наприклад, коли ви йдете на роботу чи з роботи, голосом слухати. Ось. І завершити давайте урок. Тепер зайду в інший урок, для того, щоб було розуміння, що сама структура, давайте формування собівартості, інформація про урок, ось є почати урок, сам урок, бачите, в даному випадку 36 хвилин.
у нас буде опрацьовувати, це теж впливатиме на те, ділити на номенклатурні групи чи ні. А калькуляційна одиниця, знову ж таки, це номенклатура в довіднику номенклатури, яку ми
Ось так виглядає це з різними прикладами. І я ще хочу прокоментувати усі матеріали курсу, крім слайдів, посилання на які я вже показувала. Ще будуть приклади кейси з 1С. Це реальні приклади реального підприємства, як має виглядати оборотка. Це є практичні завдання, задачі із відеооглядами. Ось таким чином є умова, є рішення, так, усе з посиланнями на Excel.
Тепер є тести, їх всього 10 по 10, тобто 100, і відповіді, з якими можна звіритися. Так, у нас є приклади два зразки наказу про облікову політику виробничого підприємства. І ось є дуже важлива папочка принтскріни автоматизації в 1С. 10 уроків будуть присвячені БАСу, є вступна частина і є підсумки. Ну, давайте який будь-який відкрию, щоб ви розуміли, як це виглядатиме. По автоматизації теж будуть уроки, відео, але крім того, ще ось такі скріни. Це для тих, хто не матиме часу чи бажання дивитися відео, то у моєму варіанті лекційному спрощений варіант аудіо подивитись, а в Антоніни варіант це подивитись одразу скріни і по них налаштовувати. Ну, по суті, по цих скрінах можна повністю тему закрити. Давайте я перейду в один з уроків Антоніни, щоб було розуміння, як виглядають її уроки. Ось давайте БАС. Почати урок.
Раді вітати вас, дорогі колеги.
Так. Ми з Антоніною вдвох беремо участь. Антоніна розповідає, я їй щось запитую, перепитую. Ось і по матеріалах Антоніни є тести до кожного уроку. Так, що ще у нас є матеріали принтскріни, власне, оце те, про що я говорила. Так, і у нас по автоматизації, давайте подивимося, що є. Є частина 12, це є по БАСу 10 уроків з підсумками. І по частині 11 у нас є практичний кейс виробництва послуг, робіт і є готова продукція. Ми можемо відкрити там, де йде готова продукція. Так, і ось подивитися, як це все виглядає.
Хтось на вході провів ці матеріали на інший код, наприклад, або створив нову.
Угу.
Власне, тут підтягується. А, ще перед бачимо, тут є, так?
Чуєш, Тонь, я хочу, власне, доповнити, що все, що назбиралось за місяць на дебеті 91-го,
Ось так виглядає навчання. Ось так виглядає навчання. Я сподіваюся, ви зрозуміли, де це, як це і що, в чому полягає навчання.